Ви на броліках. Хочу показати, скільки в нас залишилося старта. Оце він весь у кормушках. Оця кормушка. То ми їм люцерочки додали. Ці взагалі майже порожні. Зараз будемо додавати їм. Ту же саму. Тут трошки є. Ну, тут кого як хватило. Тоже. Вона зазвичай повна, вона теж. Ну, ще якби на півдня хватить їм, грубо говоря. Ця пуста зовсім. Ну, ми її якби спеціально так зробили. А навіщо? Вони трошки лякаються. А ми отут зверху поставимо якби кормушку, вони вже більшенькі стали. Ми їм поставимо кормушку, якби така, щоб їм було зручно їсти. Так що 21 день. І от корма, вернее, старта хватило, ну, именно якраз чітко. От ми беремо примерно десь кілограм на кожного цыпленка. Ну, там чуть-чуть більше. Дивимося по тому кратне мішку. От як воно виходить, округляємо якби трошки більшу сторону, кратне мішку. І на 21 день, ну, з головою хватає. Так що сьогодні починаємо давати откорм.